Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні будемо згадувати традиції святкування Великодня в Україні. Великдень – це найважливіше свято після Різдва для всіх християн по всьому світу. В цей день всюди чути: «ХристосВоскрес! ВоістинуВоскрес!» Знаменному торжеству перемоги життя над смертю передує строгий піст, чистий четвер і Страсна п'ятниця. Ніч перед Великоднем наші предки вважали магічною. Коли у церквах в цю ніч проходили святкові богослужіння, біля церков запалювались багаття, і люди стежили, щоб вони не гасли. Ці вогнища символізують перемогу Христа над темрявою язичницьких часів. На Покутті перед церквами розкладали вогонь, навколо якого ставали хлопці. Це створювало ілюзію біблійного епізоду, коли апостоли грілися біля вогнища, чекаючи на Ісуса. У котельві по периметру будівлі храму та у кожному дворі та на деревах вивішували і запалювали ліхтарі. У Великодню ніч існувало повір'я: хто візьме червоне яйце і піде з ним на пошуки скарбів, неодмінно їх знайде. Яйце, нагріваючись у руці, вказує на місцину, де схований скарб. Святкування Великодня починалося вранці після приходу всіх всеношної служби з коштування освячених страв. Це називалося розговіння або розговин. За святковим столом збиралася вся родина, щоб триматися разом і наступного року. Подекуди спершу господар обходив хлів та господарство, а лише тоді заходив до хати, після чого родина починала розговлятися. Крім цього, приходячи з церкви, усі дівчата клали свячене червоне яєчко в миску з водою. І умивалися потім цією водою, щоб бути красивою. А щоб голос був гарним, пили освячене сире яйце. Розговіння починали з молитви. На стіл ставили паски, крашенки, печене м'ясо, ковбаси, м'ясні рулети, пиріжки, налисники з сиром та м'ясом, сметану, вино або настоянку.
Починали розговлятися з освяченого яєчка. Голова роду в цей день, а також наступний понеділок та вівторок, розділяв паску та яйце на стільки частин, скільки в родині людей. На Поділлі, Волині та Західній Галичині після такого обряду господар тричі обходив стіл з мискою повною їжі, щоб були багатими. Жодної крихти освяченої намагалися не впустити на пол жителі Східної та Центральної України, щоб нічого не дісталося мишам, які нібито можуть перетворитися в кажанів, покуштувавши те, що впало на пол. Після сімейної трапези молоді дівчата збиралися біля церкви чи кладовища, співали гаївки та веснянки. Також гойдались на гойдалках, грали в ігри. На Великдень у церкві знову починають вдаряти у дзвони, сповіщаючи про Воскресіння Христа. Кожен селянин старався бодай кілька разів смикнути за мотузок і вдарити у дзвін, адже це приносило щастя. Першого великоднього дня всі господині залишалися вдома та накривали стіл. Гостинці були заздалегідь готові до приходу гостей і стояли цілий день. Натомість чоловіки ходили від хати до хати, вітаючи родичів та знайомих. У цей святковий день за святковим столом не забували про померлих родичів. Наприклад, на Херсонщині разом з великодніми стравами на стіл ставили могилку. Це тарілка, наповнена землею, в якій вже встигли прорости стеблинки вівса. Серед зелених пагонів поміщали яйця, і їх кладуть стільки, скільки в родині небіжчиків. У деяких регіонах Галичини зберіглася традиція співу великодніх пісень риндзівок. Їх співають парубки під вікнами дівчатам і одруженим на початку року жінкам на другий та третій день великодніх свят. Жінки за традицією виносять парубкам крашанки та дрібні монети. У великодню ніч закарпатці намагаються не спати, щоб не проспати своє щастя. Також є традиція, коли після служби якомога швидше треба дістатися додому, щоб господарство було багате. В деяких місцевостях Закарпаття кладуть до кошика баранчика з тіста або вершкового масла. Він оберігає від стихійних лих і робить природу лагідною до людини. На Полтавщині є традиція декорувати оселі до Великодня дерев'яними пташками, підвішеними до балок під стелю.
Ця традиція пов'язана з віруванням, що навесні на землю повертаються з раю душі померлих родичів. І пташки символізують ці душі. На Сіверщині в неділю після служби Божої і розговіння прийнято збирати освячені рештки їжі і ще до полудня відносити їх до найближчої водойми погодувати русалок. Однією з великодніх традицій на Волині було збирання зеленого барвінку, з якого плели віночок. А після освячення кошиків кожен, як і на Закарпатті, намагався якомога швидше потрапити додому. На Поліссі хлібна діжка, в якій протягом року заквашували тісто на хліб, перед Великоднем мала сповідатися сонцю. У чистий четверг її мили, накривали скатертиною і обв'язували червоним поясом. Зверху клали хлібину, сіль і кілька монет. Після цього виставляли на стовпі біля воріт. Вважали, що так діжка Богу сповідається. Увечері відбувалася таємна вечеря, для якої готували особливі страви, на столі їх залишали на всю ніч. На Гуцульщині гріли діда. Діти ходили від хати до хати і під вікнами кликали: «Грійте діда, грійте діда, дайте хліба. Аби вам овечки, аби вам ягнечки, аби вам телички». На що з хати хтось відповідав: «Гріємо, гріємо, даємо». Дітям давали кукуци, це спеціально спечені для цього обряду хлібці. Цей звичай був пов'язаний із поминанням предків, а хлібці були потрібні для зустрічі з ними. У Карпатах шкарлупу від освячених яєць пускали на воду в річці. Вірили, що вона за 3,5 тижні допливе до рахманів. За українським народним повір'ям, це мешканці міфічного краю, праведні християни, які живуть в потойбічному світі. І доки шкарлупа туди допливе, то знову стане яйцем. На півдні України до родичів, яких не було за святковим столом, відрізали шматок великодньої паски, загортали його разом з трьома крашенками в рушник та поміщали все це на покутті біля ікон.
Якщо ця людина доходила чи доїжджала додому протягом 40 днів до свята Христового Вознесіння, їй віддавали цю паску і крашенки. Якщо ж ні, то їх віддавали нужденним. У цей святковий день не можна працювати та займатися домашніми справами. Це час для відпочинку та духовного відновлення. Не можна лаятись і сваритись, це свято миру та любові. Не можна рвати квіти та гілки дерев, це свято весни та оновлення природи. Не можна викидати освячену їжу. Наші спостережливі пращури помітили наступні прикмети на Великдень. Якщо на Великдень йде дощ, то вся весна буде дощовою. Якщо погода хмарна, а дощ так і не почався, літо буде неспекотним. Гроза на Великдень до теплої пізньої осені. Соняшна погода до теплого літа. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.